Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І подивіться, я приїхала, точніше, ми приїхали з сім'єю із Чикаго і були там в українському магазині, там, де, ну, він європейський, там різні товари. І я хочу вам показати, що ж ми купили. Дивіться, скільки всього і скільки ми за все заплатили. Діти вже ж, звичайно, відкривали, бо їм треба було все побачити. Ну, майже все. Так, ну що, розпочинаємо з самого першого. Це ось такий великий кульок цукерків. Різних, просто настільки різних. Ліщина, червоний мак, ромашка, корівка, зоряне сяйво. Ось такі. І ще якісь є такі всередині желейки, а зверху шоколад. Єфремчик, злазь, злазь, сідай. Давай я тобі посуну, і ти будеш злазь, шукати. Добренько? Шукай, що, якого ти там хотів. Такі цукерки. Я, звичайно, їх переполовиню, їх заховаю трохи половину. А так будемо собі до чайку, до кави. В нас вони рідко бувають, тому що у нас немає в нашому місті такого магазину. І навіть коли приїжджають, привозять українські товари, саме таких цукерків немає. Якісь різні, такі якісь дешеві. Тому ми і не беремо. Бачиш, як багато, да. То ми і не беремо. Було там за ЛБ 11,99, ну, 12 доларів за все. Типу, одна ціна різні цукерки, і я це всіх по жмені понабирала і все. Далі дивіться, ось такі дюшеси. Ніколи б я не подумала, що в Америці я буду хотіти дюшеса. Такі смоктальненькі, класні цукерки дитинства. Так що Єфрем нас любить дюшес. А потім, дивіться, це Вітя вибрав ось таку косичку. Сир, косичка. Буде смакувати, він нас любить таке. Далі така суха рибка, називається лящ. Вялений, патраний. Ну, вона така суха, але і в'яла та як. Ну, я надіюсь, буде смачно. За її 9,45 доларів. За ось цю косичку скільки тут? А, тут не пише. Угу. Так, і далі дивіться. Були такі цукерки. Це вже не українські, це германські чи американські, я не пам'ятаю. Ну, коротше. І це новий вид вийшов. Я дуже люблю ось такі цукерки вафельні.
Дивись набагато.
Да, як багато. То це взяла на пробу.
Дивись.
Мені дуже цікаво.
Так, я з дороги, яка є, <laughs> така й показую, втомлені трошки, тому що в нас десь точно 10 годин було в дорозі туди і назад, і більше навіть.
І тут.
Нащо ти розсипав, сину?
І тут багато.
Ти що? Вода <laughs> Живчик. Продовжуємо нашу розпаковочку.
Такі.
Живчик теж смак дитинства, то це Вітя взяв.
А такі. А такі смачні.
Угу.
Всякі такі.
Так, це проста вода домашня.
Всякі такі смачні.
Да, супер.
Да. І такі є.
Да, котику.
Воно є такі.
І ви знаєте, угу.
Воно є. Воно є такі.
Да. Дивіться, ще ось такий лайм леп. Діти дуже люблять, і ми теж, то ми взяли.
Я. Я. Я
Теж пару штучок. І я знаєте, що скажу? Краще в цей магазин голодними не їхати. Ми поїхали в магазин, і після магазину поїхали їсти. То краще так не їхати, тому що ти набираєш всього. Вже, можливо, я булочки всі не брала, але вони так гарно пахли. Дивіться, ось такі булки, м'ягесенькі. Ну вже я їх в духовочку розрізаю масло, як ми колись робили собі до чаю з Вітєю.
Вони малесенькі, малесенькі. Мамо, вони малесенькі.
І туди ковбаску, огірочка. І ще є ось такі, да, і такі білі.
Мамо, вони малесенькі.
Можна навіть з них хот-дог робити. Ну, будемо бачити. Я взяла 6 штучок. Пахнуть нашою такою випічкою, тому це ми взяли.
Вони пахнуть.
Далі показую ще. А, ось Вітя взяв 3 косички, я бачу. Да, 3 косички різних смаків сира. І ще це. І подивіться, ще взяли шоколадки. Ну, серйозно, ми були голодні. А, хлопці, заходьте тихенько. Дивіться, Мілка. Це просто такий шоколад молочний, діти люблять. А це я захотіла з такою начинкою полуничною. Тут немає шоколадок Мілка, щоб ви знали. У нашому місті.
Де вони?
Далі ще ось така з горішками з ізюмом.
Де вони?
Теж дуже люблю.
Де таке є? Вони тут?
І Вітя захотів чорний шоколад. Світоч. Ну просто це такі свої рідні фірми, ти їх знаєш, пам'ятаєш. І повірте, коли ти вдома, то ти їси, але якось хочеться чогось іншого, свіжого.
А ти любиш фіолетовий.
А коли ти вже за кордоном, і тебе не завжди є доступність до цих товарів, то ти по-особливому їх цінуєш і любиш.
А тато буде чорний і фіолетовий фіолетовий.
Звичайно, без них можна жити, але хочеться все одно. Далі, ось такі ще сердельки взяла попробувати. А не знаю, які вони будуть, чи добрі. 8,91 за 5 сардельок.
Ось такі булочки. Боже помилуй. Вони йдуть із сиром. Рогалики є, є з варенням, є з сиром. Взяла. Це теж була дуже голодна, це вже могла б і не брати, тому що могла б спекти. Знаєте, що взяла ще? Плічонку. Мені її зразу порізали, але чомусь уже потім я думала, могла б і не різати, просто таку ми відламували. Ну нічого, з маслом, з чаєм. Плечонку я точно не їла майже скоро буде 3 роки. Серйозно? Так уже хотілося спробувати, як в нас вона продавалася в магазинах. Ми дуже любили її. Відкриваємо далі. Теж цей пакет дійсно свідчить, що ми були голодні. Я набрала різних там пирогів. Я могла б їх вдома спекти, але взяла. 9,99. Вау, який він красивий. Дивіться, ось такий пиріг. Він іде, зараз я вам ближче покажу.
А я ну за стіл їсти.
Ось, клас, зверху потерте вареничко таке. Смакота, будемо смакувати. Дуже люблю. То я взяла ось такий один вид. Далі це ще. Це теж з якимось варенням. Як гарно пахне. І ще третій вид. Не знаю, нам це все треба було поїсти настільки.
Ти не взяв.
Ну, але якщо, то я ще завезу батькам. Тато теж там брав, але ну, не стільки він набирав всього, то навіть тому що їх двох, вони геть все не з'їдять. То ми поділимося. І ще з ось таким теж. Це якесь яблучне чи яке варення, теж клас. Гарний пиріжечок, такий апетитний. Оце дивіться, ось. Оце була голодна, я набрала. Угу. Серйозно. Далі Вітя взяв такі ковбаски, вони такі якісь сухі, тонесенькі. Потім я вибрала ось таку ковбаску нарізкою відразу йде. 6,37. Не знаю, надіюсь, буде добре. І знаєте, що ми дуже ще любимо? В Україні ми дуже любили брати банановий сік і сицилійський червоний апельсин. Ось і ми змішуємо. І дуже-дуже-дуже смачний виходить напій. Спробуйте, хто, будь ласка, і напишіть, чи вам подобається. Ось так, банановий і сицилійський, саме ось такий сицилійський. І це дуже смачний напій. Ми завжди, коли бували там в різних кафешках чи піцеріях, то завжди замовляли собі такий сік. Далі дивіться на цю красу, смакоту. Як я це хочу, я навіть попробую. Таке сало переросше, ну, м'ясо, бочок, ми так його називаємо.
І так, це всі наші покупки, так? Да?
Хто знає.
О, ось такі ще взяла кульочка, три молока, чи як там ми їх називаємо. Ну, коротше, ви зрозуміли, да? Діти дуже теж їх люблять. Так, ну що, це ось наші такі покупки. Я дивлюся, чи це все ми забрали, чи це всі наші покупки, чи нічого не переплутали. Не брали ми на цей раз сільотку, тому що я в ту суботу брала на Єфремчикове день народження, робила салат шубу і ми наїлися. І мене ще навіть там трошки є, то можна знов зробити на неділю шубу. Буде і все. То я не брала через це рибу.
Чому тут селедка?
Ну, до шуби. Я сільотку беру більш на шубу. То так, оце наші такі покупки. Скільки ми заплатили? Нема ведь чека тут ніде?
Всі гроші.
Всі гроші, то скільки? 200, я пам'ятаю точно. Ми заплатили, ну хай 250-70. Десь так. Уявляєте? Ну, але, в принципі, так все там коштує. Ну що, я всім дуже вдячна за ваші перегляди. Всім бажаю мирного та гарного дня. Всім пока-пока. Приходьте до нас на чай, на смакоту.